Ось такі подяки, ось такі нужди. А зараз, будь ласка, оператори, включіть фотографії, щоб ми могли побачити. Ось такі страшні фотографії. І ось такий страшний випадок стався в середу. Саша Одійчук їхав з Баффало додому, був дощ, він щось відвлікся в дорозі і за метр побачив, що перед ним стоїть здоровий трок. І він на повній швидкості так і в той трок влетів. І вчора він до мене подзвонив і це все мені розказав і показав. Але при тому всьому він виліз сам з тієї машини. І коли він побачив ось це все, він каже, я став щипати себе, чи то я є в тілі, чи то я є десь во сні. Поліцаї і медслужба, коли приїхали, стали шукати, де є шофер. Він каже, я є шофер. Вони спочатку не реагували на його слова, але коли убідилися, що це в дійсності він, і раз, і другий раз перепровірили його, нічого ні поломане, ні побите. І поліцай каже, я не знаю, до кого ти молишся, але молися до нього далі. Тому то слава Богу. Якщо є Саша, ти є серед нас, можеш вийти наперед. Раз, раз, раз. Можеш тут бути, Саш, я буду. Раз. Як бачите, ото Саша є серед нас. Це є син брата Володі і сестра Ліди, сестри Ліди. І тому то давайте ми піднімемося і подякуємо Богові, що Бог є добрий. Йому трудно зараз щось говорити, він попросив, щоб я все сказав замість нього. А потім він щось може і більше розкаже за якийсь час. Давайте подякуємо. Господи Ісусе, ми стоїмо перед святим Твоїм лицем.